Тримісячного бичка унікальної породи брахман можна побачити у етнопарку “Агроленд” у Великому Ходачкові під Тернополем. Загалом тут є 18 різних порід великої рогатої худоби, серед яких азіатський буйвол, а також корови японська вагю, джерсейська, хайлендери та багато інших.
Порода брахман – це є інтелігент великої рогатої худоби. Славиться він тим, що він переносить надзвичайно високу температуру більше 45 градусів, виведена в США на основі індійських порід зебу.
Бичок породи брахман, який живе в Агроленді, вже досить великий та сильний. А в дорослому віці такі тварини можуть важити й понад тонну. Тварина спокійна та розумна, добре запам'ятовує голоси. До речі, бичкові вже знайшли пару, яка невдовзі з'явиться у етнопарку.
Брахмани можуть знаходитися без води більше 2 тижнів, тому що у них на шиї виростає горб, який накопичує воду.
Нагадаємо, Агроленд працює щодня з 10 до 20 години. Каси відкриті з 10 до 19:15. Вартість вхідного квитка для дорослих з понеділка по четвер 220 гривень, для дітей 200 гривень. А з п'ятниці по неділю для дорослих 250 гривень, для дітей 230.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.